Українська мова 5 клас. Контрольний переказ тексту розповідного характеру. Прослухайте, будь ласка, текст. Галина Сидорівна викликала мене. За звичкою я штовхнув Яву, щоб підказував. І раптом Собакевич, що сидів у Яви за пазухою, на весь клас видав «Гав!». Серед однокласників пішов регіт, а Галина Сидорівна образилась і вигнала нас із класу. Виходячи, я побачив шкільний дзвоник. Рішення прийшло блискавично, і наступної миті дзвоник був у мене під сорочкою. «Хай учаться, як такі розумні», – підморгнув я Яві. «Обійдуться без перерви». Ми прокралися в гущавину бузку за школою і раділи, що без дзвоника урок триватиме до вечора. І раптом за стіною ми почули таке, що вмить примусило нас забути про все на світі. Ми аж влипли в стіну сарая, притуляючись вухами до кострубатих дощок. Але в цей час почувся знайомий заливистий голос шкільного дзвоника. Ми так і застигли з роззявленими ротами. Попід вікнами школи гасав по подвір'ю Собакевич, а на його шиї заливався дзвоник. Думаючи, що вже перерва, горохом висипали з класів учні. З вікон виглядали вчителі, здивовано позирали на годинники. На ганку з'явилася Галина Сидорівна. Прослухайте, будь ласка, текст із зазначеннями абзаців. Абзац. Галина Сидорівна викликала мене. За звичкою я штовхнув Яву, щоб підказував. І раптом Собакевич, що сидів у Яви за пазухою, на весь клас видав «Гав!». Серед однокласників пішов регіт, а Галина Сидорівна образилась і вигнала нас із класу. Другий абзац. Виходячи, я побачив шкільний дзвоник. Рішення прийшло блискавично, і наступної миті дзвоник був у мене під сорочкою. Третій абзац. Хай учаться, як такі розумні, підморгнув я Яві. Обійдуться без перерви. Четвертий абзац. Ми прокралися в гущавину бузку за школою і раділи, що без дзвоника урок триватиме до вечора.
П'ятий абзац. І раптом за стіною ми почули таке, що вмить примусило нас забути про все на світі. Ми аж влипли в стіну сарая, притуляючись вухами до кострубатих дощок. Наступний абзац. Але в цей час почувся знайомий заливистий голос шкільного дзвоника. Ми так і застигли з роззявленими ротами. І останній сьомий абзац. Попід вікнами школи гасав по подвір'ю Собакевич, а на його шиї заливався дзвоник. Думаючи, що вже перерва, горохом висипали з класів учні. З вікон виглядали вчителі, здивовано позирали на годинники. На ганку з'явилася Галина Сидорівна.